Топ п'ять захоплюючих фактів про морську ігуану. Перший факт. Морська ігуана – єдина ящірка, що живе в океані. Вона мешкає виключно на Галапагоських островах і харчується водоростями, пірнаючи на глибину до дванадцяти метрів. Другий факт – сольове чхання. Під час годування морські ігуани ковтають багато солоної води. Щоб позбутися надлишку солі, вони чхають через спеціальні залози, розташовані біля носа. Третій факт – зміна розміру тіла. У періоди нестачі їжі морські ігуани можуть зменшувати розмір свого тіла до двадцяти відсотків, включаючи скорочення довжини кісток, щоб зменшити потребу в енергії. Четвертий факт – температурна регуляція. Після пірнання в холодну воду ігуани втрачають тепло. Щоб зігрітися, вони годинами гріються на сонці, а їхнє темне забарвлення допомагає швидше поглинати тепло. П'ятий факт – еволюційна адаптація. Морські ігуани еволюціонували від наземних ігуан, які потрапили на Галапагоські острови мільйони років тому, пристосувавшись до життя в морському середовищі.